Доброго дня, друзі! Маємо ось такі поворотники з підсвіткою порога. Skoda Octavia A п'ять Door Style. Кого цікавить, звертайтесь, тут є підсвітка. Самої лампочки немає, вона там стоїть п'ять гривень, але в нас них немає в комплекті. Це є запчастина оригінальна, нова. Кого цікавить, телефонуйте, можете замовити. Є в наявності і як права, так же само і ліва сторона. Це є ліва сторона. Поворотник з підсвіткою порога. Запчастина оригінал нова. Кого цікавить, телефонуйте. Маємо праві, ліві сторони. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber. Пишіть саме краще на Viber для замовлення.